Загорніть мене, мамо, в аромат початкової школи, у симфонію криків і скигливий ображений плач. Прочиніть мені, мамо, ті дверцята, де править ніколи, де футбол зупинявся, коли темрява тирила м'яч, де гуляє мій свист, що зухвало змагався з вітрами, і на соняхах перших серцевини такі золоті, де черешні звабливі, їх так швидко ковтав з кісточками, те єдине намисто, що я крав у своєму житті, де в старого коня вже погано згинались коліна, і чавив виноград цілий світ, щоб упитись вином. Я робив собі вудку, цілуючи листя ліщини, і до річки летів, як сіріло ледь-ледь за вікном. Я за пазуху зорі збирав у кар'єрах забутих, і з розщелин каміння на мене дивились боги. Я хотів ворогам всі образи свої повернути, ще не знаючи навіть, що це дійсно таке вороги. Загорніть мене, мамо, у сорочку із вишитим левом. Його рик паперовий я несу спорожнілим містам, повернути гілки я так хочу згорілим деревам і щасливе життя всім красуням і вбитим бійцям. Розіп'яттю Христа я цілую проколоті руки. Тільки б мамі моїй снились довгі і лагідні сни. Моя донька мені в листопаді народить онука. Хай це буде хлопчисько, без помітки, дитина війни.